Вітаю на каналі ЕПФК TV. Тут ми вже третій випуск поспіль присвячуємо увагу ментальному здоров'ю, залучаючи професіоналів та партнерів-експертів економіко-правничого фахового коледжу ЗНУ. І сьогодні, у грудневий день відкритих дверей, ми розбиратимемо техніки управління часом, які стануть вам у пригоді, коли ви складатимете список справ на новий 2025 рік. Як встигати все, жити наповну і не вигорати у сьогоднішньому випуску. А об 11 годині ми чекаємо на вас очно на нашому тренінгу з тайм-менеджменту. Що ж таке цей тайм-менеджмент і для чого він потрібен, розповідає Юлія Тимошенко, викладачка української мови та літератури, спеціалістка вищої категорії, викладач-методист.
Чому ми бідні, якщо такі освічені, запитує Василь Кремень. Світ вступив в інноваційний тип прогресу. Затребуваною в будь-якій галузі суспільства є лише інноваційна людина, тобто людина з новим типом мислення, інноваційною культурою і здатністю до особливого типу діяльності. Така людина має бути здатною сприймати та творити зміни, жити у постійно змінюваному середовищі. Нові знання, нові ідеї, нові технології, нове життя. Тайм-менеджмент – одна з найвигідніших інвестицій. Час, що вкладається у вивчення цієї дивовижної науки, заощадить витрачені даремно роки. Деякі порівнюють тайм-менеджмент з сонцем, а всі складові життя людини – сім'я, стосунки з іншими людьми, доходи, заробіток, здоров'я, саморозвиток – це планети, які рухаються навколо нього. Існує три типи тайм-менеджменту. Персональний – індивідуальне управління часом, тісно поєднане з особистісним саморозвитком і здійснюється особисто людиною, яка бажає підвищити ефективність своєї діяльності. Другий тип – рольовий, професійний, допомагає людині бути ефективним в рамках виконання ним будь-якої конкретної соціальної ролі, зазвичай професійної. Третій тип – соціальний тайм-менеджмент, присвячений міжособистісним відносинам або спільному управлінню часом кількох людей. Основні принципи тайм-менеджменту – це узгодженість, єдність між баченням і місією, ролями і цілями, пріоритетами і планами, бажаннями і дисципліною, збалансованість, гармонійний розподіл часу між особистим і професійним життям, зосередженість, зосередження на вирішенні важливих справ, людяність у відносинах, також гнучкість, плани мають стати зручними та гнучкими для виконання у професійній діяльності. Компактність. Всі обрані інструменти тайм-менеджменту мають бути максимально портативними, що в цілому допоможе не втратити жодної важливої ідеї чи незавершеної справи. Можливості, які надає нам тайм-менеджмент: досягати результатів в житті, уміти виділяти пріоритети, бачити загальну картину, уникати стресів, що дуже важливо зараз, забезпечити високий рівень енергії, виконувати власні обіцянки, створити основу для делегування, підвищити свій потенціал, створити рівновагу в своєму житті.
Олена Верховська, практичний психолог вищої категорії, членкиня громадської спілки Національна психологічна асоціація, кар'єрний консультант освітньо-кар'єрного центру коледжу.
Час – це ресурс, даний кожному з нас від народження. А як ми його витрачаємо протягом життя, пропоную дізнатись, виконавши вправу «Пиріг часу». Отже, перед вами слайд, на якому зображене коло, поділене на 100 секторів. Це наш пиріг часу. Один сектор позначає один рік вашого життя, а 100 років – це бажана тривалість життя людини. Зафарбуйте зараз стільки секторів, скільки вам років. А тепер давайте обговоримо ваше майбутнє. До речі, як ви гадаєте, скільки людина спить? В середньому 6-8 годин на добу, тобто третина життя йде на сон. Отже, зафарбуйте ще одну третю частину секторів кольором. На думку психологів, якщо скласти час, витрачений нами на нудьгу, неробство, це ще як мінімум 3 роки. Зафарбуйте ще 3 сектори. А зараз подивіться і оцініть, скільки активного часу вам залишилося. Малий шматок пирога. І тільки в ваших силах зробити його максимально смачним, енергійним та корисним. Успіх будь-якої людини в сучасному житті прямо залежить від ефективного управління часом і здатності ефективно розподіляти його ресурси. Пригадайте, чи бувало у вас відчуття, що вам не вистачає часу у добі? Коли здається, що час прискорений, а дні короткі, необхідна навичка тайм-менеджменту. Завдяки їй людина може виконувати більше за коротший проміжок часу, знизити стрес і досягти успіху в кар'єрі та навчанні. Що ж таке тайм-менеджмент?
Якщо дослівно перекладати з англійської мови, то це управління часом. Якщо ж вдаватись в суть слова, то це мистецтво ефективного планування свого часу. Це мистецтво відкриває багато воріт для комфортного життя. Якщо ви готові контролювати свій час, попрацюйте над розвитком 4 навичок управління часом. Перше. Постановка цілей. Отже, ставте цілі, які є конкретними, вимірними, досяжними та своєчасними. Друге. Пріоритизація. Правильна розстановка пріоритетів допомагає нам зосередитись на важливому. На допомогу цьому була створена матриця Ейзенхауера, яка може допомогти вам вирішити, що визначити пріоритетом відповідно до важливості та терміновості. А зараз пропоную вам скористатися цією матрицею. Для цього розкресліть сторінку на 4 рівні частини, надавши кожній заголовок. Сектор А. Важливо і терміново. В цей сектор треба написати важливі завдання з визначеними термінами виконання або ті, які ви так довго відкладали, що вони вже прострочені. Наприклад, завершення проєкту із чіткими строками, важливий дзвінок, виклик технічної підтримки тощо. Втім, часто терміновими стають важливі завдання, які довго відкладаються на потім. І навпаки, якщо робити їх завчасно, можна уникнути зайвого стресу через нагальність справи. Тому матриця вважається вдалою, якщо сектор А залишається порожнім. Сектор Б. Важливо, але не терміново. Це найважливіший розділ матриці. Сюди включаються всі поточні справи, з якими ми стикаємося щодня, щоб мотивувати себе. Наприклад, це розробка нової ідеї, підбиття попередніх підсумків. Ті, хто надає перевагу справам з категорії «важливо, але не терміново», лишаються більш ефективними та мають менший ризик вигорання, адже можна зосередитись на якості виконання без поспіху і стресу. А систематичне виконання цих завдань допомагає системно покращувати результат і досягати успіху в майбутньому. Однак, якщо затягнути цю роботу до останнього моменту, вона стане нагальною та перейде до сектору А.
Сектор С. Неважливо, але терміново. До цього розділу можна винести завдання, що потребують уваги, але віддаляють вас від початкової мети. Наприклад, обмін думками у неформальному чаті, незаплановані зустрічі, пошук в інтернеті відповіді на випадкове питання. У повсякденні ці справи можуть видаватися важливими, але насправді вони часто відвертають увагу та занурюють нас у рутину. Тому важливо не сплутати їх з тими, що належать до сектору А, і за можливості передати комусь іншому, або ж не втікати до них надто часто. Сектор Д. Неважливо і нетерміново. Це хронофаги або поглиначі нашого часу, серіали, соціальні мережі, порожні телефонні розмови тощо. Вони дозволяють нам перемкнутися та відпочити, і тому не потрібно відмовлятися від них цілком. Проте найкраще залишити їх на потім, коли буде виконано справи з інших блоків. Наприкінці кожного дня проведіть аналіз своєї ефективності, щоб оцінити результати та визначити, що могло завадити виконати заплановане. Третій пункт – встановлення ліміту часу. Встановлення часових обмежень допомагає бути більш зосередженим та ефективним. Якщо ви докладаєте невеликих додаткових зусиль, щоб визначити, скільки часу потрібно виділити на кожне завдання, це допоможе розпізнати потенційні проблеми ще до їх виникнення. Наприклад, у вас є 5 тем з математики, які вам потрібно розібрати протягом тижня. Однак ви розумієте, що можете вивчити лише 4. Якщо ви дізнаєтесь про це за тиждень до, то зможете завчасно коригувати свій графік. Однак, якщо б цього не було зроблено, то одна тема могла б бути не вивчена або вивчена недосконало. Також важливим пунктом є виділення для себе перерви. Якщо ви робите монотонну роботу чи просто багато завдань, варто давати своєму мозку розрядку. Наступне – планування наперед. Переконайтеся, що ви починаєте кожен день з чіткого уявлення про те, що вам потрібно зробити цього дня. Візьміть за звичку наприкінці кожного дня писати свій список справ на наступний день.
Так ви зможете почати новий день ефективно. Отже, головні поради для керування часом. Перше. Проведіть аудит. Почніть з оцінки того, де і як ви проводите свій час. У вашому телефоні є щоденний аналіз вашої діяльності. Можете скористатись ним. Випишіть, куди пішов час хоча б за останні 3 дні. Потім визначте ваші цілі, розставив пріоритети для кожної. Визначте для них строки здачі. Визначте сумарний час на виконання цілі та поділіть його на кількість днів до дедлайну. Так ви отримаєте щоденну норму часу або об'єму роботи, що ви маєте виконати. Друга порада. Використовуйте різні методи, щоб поділити свій час. Обмеження можуть стати чудовим інструментом для управління часом, якщо у вас буде краще розуміння ваших пріоритетів. Розділити свій час на легко засвоювані частини можна різними способами. Спробуйте метод Помодоро. Франческо Чирілло, студент університету, який був перевантажений навчанням і завданнями, наприкінці 1980 року розробив цю методику. Метод Помодоро вимагає використання таймера, щоб розділити вашу роботу на 25 хвилин, розділених 5 хвилинами перерви. Після 4 помодорів ви можете зробити перерву на 15-30 хвилин. Цей метод допомагає зосереджуватися на роботі та знімає розумову втому. Для його використання є спеціальні застосунки, готові додатки й сервіси, які автоматизують ваш графік. Також спробуйте метод швейцарського сиру. Як і помодоро, цей метод розбиває великий проєкт на менші завдання. Технологія, розроблена Аланом Лейкіном, пробиває діри у складному завданні, розбиває його на завдання, виконання яких займає від 5 до 10 хвилин. Розділяючи час, ви робите великі проекти та цілі менш страшними. Менше прокрастинації, а більше продуктивності. Третя порада. Зосередьтеся на чомусь одному. Для більшості з нас багатозадачність зазвичай менш ефективна, ніж зосередження на одному завданні за один раз. Одне дослідження показало, що лише 2,5% людей можуть ефективно виконувати кілька завдань. Розподіл часу таким чином, щоб виконати одне завдання, перш ніж почати інше, може підвищити вашу впевненість.
Наступна порада. Заохочуйте себе. Нагороди можуть бути чудовим джерелом мотивації для формування звичок розподілу часу. Ви можете винагороджувати себе за кожне завдання, виконане за день. До вашої уваги корисні застосунки для керування часом. Отже, знаходьте час для навчання. Це умова успіху. Знаходьте час для роздумів. Це джерело сили. Знаходьте час для гри. Це секрет молодості. Знаходьте час для читання. Це основа знань. Знаходьте час для дружби. Це умова щастя. Знаходьте час для мрії. Це шлях до зірок.
Чим більше завдань людини, тим більше вона потребує навичок управління часом. Своїми лайфхаками щодо того, як усе встигати, ділиться голова студентської ради коледжу Ангеліна Мозгова.
Всім привіт! Сподіваюсь, із серії відеороликів до Дня відкритих дверей ви вже мене запам'ятали. А для тих, хто долучився до нас вперше, мене звуть Ангеліна, і наразі я є студенткою третього курсу спеціальності менеджмент, головою студентської ради, членкиною обласної студентської ради, а нещодавно стала й студенткою першого курсу університету. Сама інколи дивуюсь кількості посад та роботи, яку я встигаю робити. Мій графік завжди насичений, і професія, яку я здобуваю, допомагає мені грамотно розпоряджатись своїм часом. Тому сьогодні я поділюсь із вами лайфхаками, як з усім впоратись завдяки ефективному тайм-менеджменту. Перше правило – ставте пріоритети. У мене багато завдань, тому я щодня визначаю, що є найважливішим – навчання, студентські проекти чи підготовка до заходів. Використовуйте метод ABC. Розподіліть справи на важливі, менш важливі та другорядні. Друге. Плануйте свій час. Я використовую звичайний онлайн-календар. Ви маєте чітко розуміти, на яке завдання скільки часу вам знадобиться. Головне – залишати час на відпочинок, аби уникнути вигорання. Третє. Не бійтесь делегувати. Студентська рада навчила мене розподіляти обов'язки. Це команда, і кожен має свої завдання. Співпраця допомагає заощадити час і зробити більше. Четверте. Будьте гнучкими. Не все йде за планом, і це нормально. Головне швидко адаптуватись. І п'яте. Не забудьте про себе. Спорт, хобі, зустрічі з друзями – усе це заряджає енергію для нових звершень. Тайм-менеджмент – це не лише про дисципліну, а й про баланс. Коли у вашому житті є місце і для роботи, і для відпочинку, ви зможете досягти будь-яких вершин. Кожна ваша хвилина – це можливість стати кращою версією себе. Тайм-менеджмент – це ключ до ваших мрій і успіху. Дійте вже сьогодні, і ви здивуєтесь, скільки можете досягти. Вірте в себе, адже все починається з першого кроку.
Про здоровий тайм-менеджмент, баланс між сферами життя і побудову перспектив розповідає Олена Дулова, психолог громадської організації «Флоренс», стейкхолдерів ЕПФК ЗНУ.
Наше життя є наповненим тоді, коли ми реалізуємо себе в різних його сферах. Що це за сфери? Це навчання або робота, це сфера здоров'я, це сфера хобі, улюбленої справи. Крім того, це соціальна сфера, спілкування з близькими, з друзями, якісь соціальні контакти, соціальна активність, і також особисті стосунки, особисті зв'язки. Якщо якась зі сфер постійно просідає, якась зі сфер не є реалізованою, так гарно представленою в житті, то може виникати відчуття незадоволеності життям і також може виникати така певна втома або перевтома. Дуже важливо пам'ятати, що життя не може бути представлено лише якоюсь однією сферою. Та? Тобто для того, щоб відчувати повноту життя, всі ці сфери мають бути представлені в нашому житті. Як зрозуміти, чи збалансоване ваше життя, чи ні? Можна спробувати створити таку карту балансу життя. Вона зазвичай створюється у вигляді кола, від центру якого відходять промені. Кожен промень представляє одну сферу життя. На цьому промені ми робимо таку шкалу, а від 0 до 10, там, де відмічаємо суб'єктивне таке відчуття наповненості або представленості цієї сфери, або задоволеності цією сферою свого життя. І робимо таку діаграму. Зазвичай вважається нормою, коли задоволеність кожною сферою сягає 6, 7, 8 балів. Ну, іноді буває, що і 10 балів. Так? Але якщо 10, то вже нібито нема до чого прагнути. Тому якщо є 6, 7, 8, то це, в принципі, такий доволі високий рівень задоволення цією сферою. Зробивши таку вправу, ви можете оцінити, чи всі сфери у вас представлені рівномірно, і, можливо, зрозуміти для себе, що хотілося б змінити в своєму житті. А якщо ви бачите, що є сфери, які дуже мало представлені в вашому житті, то я би рекомендувала визначити якусь одну сферу і почати працювати з нею. Не хапатися одразу за все, тому що коли ми намагаємося змінити все і одразу, то зазвичай нічого не виходить. Або ми розчаровуємося і просто кидаємо цю затію. Тому оберіть одну сферу, поставте для себе мету, чого б ви хотіли, що б ви хотіли досягнути саме в цій сфері. І розбийте це на маленькі кроки такі. Да? То тоді, коли це велика мета розбита на маленькі кроки, її досягати стає реалістичніше. І за кожен крок себе можна ще й хвалити, да, за кожне таке маленьке досягнення на шляху до своєї мети. Цю вправу колеса балансу можна повторювати час від часу і оцінювати динаміку, як змінюється положення речей, що ви вже зробили. Це допомагає дуже так наочно побачити, чи є в вашому житті баланс, чи ні. Як встигати і відпочивати, і навчатися, і реалізовуватись в усіх інших сферах життя? Ну, я думаю, що це питання навички і самоорганізації. Насправді дуже важливо переглядати свої цілі, переглядати те, для чого ви робите ту чи іншу активність. Ну і ґрунтується, на мій погляд, все ж таки життєвий баланс на здорових фізичних звичках. Да? Це здоровий сон, здорове харчування, тому що коли є нестача сну в організмі, то навіть оцінюємо своє життя і оцінюємо свій стан ми зазвичай набагато нижче, гірше, да, і почуваємось ми гірше. Тобто нестача сну може впливати на наше самопочуття, як фізичне, так і психічне. Тому в першу чергу звертайте увагу на здорові такі звички і на цьому житлі вибудовувати всі інші сфери життя.
А ми чекаємо на вас на Дні відкритих дверей, а також триває запис на підготовчі курси. Посилання в описі під відео.